У салоні Toyota Центр Львів Діамант відбулася наймасштабніша автомобільна прем'єра року – презентація нового RAV 4. Ця подія одночасно проходила у 26 містах України. Масштабне святкування супроводжувалося музикою, частуваннями та світловим шоу. Королева свята, розкішна Toyota RAV 4, була вперше представлена восени у Лос-Анджелесі, а тепер і українці мають змогу придбати нову модель четвертого покоління.
Він є більш укомплектований автомобіль. Є для ринку України 11 комплектацій на будь-який смак, на любі вподобання клієнта. І з'явилося фактично в гамі двигунів є 4 двигуна, в тому числі і дизельний двигун з автоматичною або механічною коробкою. Залишився певний консерватизм в будівництві цього автомобіля, який проглядається в надійності його ходової, але були певні зміни у зв'язку з комфортністю, пов'язані з комфортністю самої ходової частини. Вона стала більш комфортна, енергоємка, автомобіль збільшився у розмірах, став довший, став ширший, трішечки, правда, нижчий став, але тим не менше це все вплинуло тільки на добрі якості позитивні цього автомобіля.
Нова Toyota RAV 4 помітно змінилась, отримавши свіжий вигляд, агресивніший, динамічніший. Комфортніший салон, абсолютно нова технічна начинка і 9 унікальних кольорів, розроблених спеціально для RAV 4. Сьогодні Toyota RAV 4 – це ідеальний автомобіль для жителів міста, які ведуть активний спосіб життя і цінують динаміку, маневреність, комфорт та ексклюзивність. Ціна RAV 4 від 227 900 тисяч гривень. У салоні Toyota Центр Львів Діамант для потенційних покупців таких автомобілів пропонують найвигідніші умови кредитування завдяки співпраці з потужними банками, а також забезпечують акційні умови страхування за зниженими тарифними умовами.
Полягають у страховому тарифі дещо зниженому 3,8%, достатньо широке покриття з нульовою франшизою, будь-який водій, тобто достатньо хороші умови. Ціна виключно акційна, виключно для клієнтів Toyota.
Наша співпраця з Тойотою досягла такого рівня, що клієнту навіть не потрібно заїжджати в офіс страхової компанії. Достатньо подзвонити на гарячу лінію, і одразу можна вести машину на сервіс Toyota і здавати в ремонт. Ми раді надавати нашим клієнтам сервіс найвищого рівня.
Генеральний директор салону Toyota Центр Львів Діамант Олег Фар'ян каже, ще до презентації RAV 4 створила ажіотаж. Клієнти виявляли бажання купити цей кросовер ще до появи автомобіля в салоні. Автодилери очікують, що серед представленого модельного ряду 60% продажів припаде саме на RAV 4.
Цього року ми вже презентували два автомобілі нових. Це нова модель Auris і Corolla Verso. І в червні місяці ми будемо презентувати знову ж таки нову модель Corolla і нова модель Toyota Venza.
Тойота Центр Львів Діамант запрошує усіх бажаючих пройти тест-драйв нового RAV 4 за адресою вулиця Кульпарківська, 226, місто Львів.